Пропоную вам ідеї розваг, які допоможуть вашим дітям побороти літню нудьгу. Ви теж можете отримати від них багато задоволення. Довгі літні дні ви можете присвятити дослідженню світу природи. Спостерігайте за птахами, фотографуйте їх і знаходьте у книгах або в інтернеті назви птахів, яких ви побачили. Вирощуйте вдома рослини, використовуйте для цього вазони, пластикові контейнери та розміщуйте ваш мініатюрний сад на підвіконні. Розглядайте хмари. Для цього постеліть покривало на траві, ляжте на нього і дивіться у небо. Розмовляйте з дитиною про те, на що схожі ці хмари. Робіть годівниці для птахів та спостерігайте за птахами, які прилітають до них. Зробіть будиночок з підручних матеріалів. Використовуйте для цього мох, кору, листя. Також можна зробити будиночок для дюймовочки або іншого казкового персонажа. Збирайте і розфарбовуйте камінці. Ви можете використовувати їх як сувеніри. Малюйте на асфальті. Для цього використовуйте крейду. Засушуйте літні квіти. Ви можете зробити гербарій або використовувати квіти для аплікації. Запускайте повітряного змія. Ви можете його зробити самостійно або купити у магазині іграшок. Знайдіть відкриту місцевість, де ви зможете запустити змія. Влаштуйте перестрілку з водних пістолетів. Пограйте в бадмінтон повітряною кулькою. Візьміть ракетки, а замість волана використовуйте повітряну кульку. У цю гру можна грати як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Робіть паперові літачки та змагайтеся, чий літачок полетить далі від усіх. Дивіться ввечері на зірки. Можливо, ви захочете спробувати ці ідеї. У будь-якому випадку ви весело проведете час з вашими дітьми, і у вас залишаться чудові спогади.